Дуже майстерний, як мені здається, і винахідливий на зваблювання демон срібролюбства. Часто він, стиснутий крайнім зреченням від усього, прибирає на себе вигляд економа і любителя убогих, привітно приймає подорожніх, яких зовсім і немає, посилає щось тим, хто має потребу, відвідує міські в'язниці, викуповує тих, що продаються, приліплюється до багатих жінок і вказує, кому вони повинні благоспівстраждати, а іншим, у яких вмістилище повне, вселяє відректися від світу і таким чином, мало-помалу, спокусивши душу, обіймає її помислами срібролюбства і передає помислу марнославства. Цей вводить безліч тих, що прославляють Господа за такі його пустельника розпорядження, а деяких примушує потихеньку говорити між собою про священство, передбачає смерть теперішнього священника і додає, що саме йому не уникнути обрання, щоб він не робив для того. Так бідний розум, огорнувшись такими помислами, з тими, які не приймають його, сперечається, а тим, які приймають, старанно роздає подарунки і з вдячністю привітно приймає їх, а деяких наполегливих супротивників здає суддям і вимагає вигнати їх з міста. Коли такі помисли крутяться всередині, постає демон гордості, частими блискавками борознить повітря келії, напускає крилатих змій і чинить останнє зло, позбавляє розуму. Але ми, молячись, щоб згинули такі помисли, намагатимемося у вдячному настрої зжитися з убогістю, бо ми нічого не принесли у світ. Явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим, пам'ятаючи, що сказав далі святий Павло: корінь всього зла є срібролюбство. Усі нечисті помисли затримуються в нас через пристрасті, що ввергають розум у всезгубництво і пагубу. Бо як думка про хліб у голодного затримується через голод, а думка про воду у спраглого через спрагу, так помисли про гроші і сороміцькі помисли, що народжуються від численних страв, теж затримуються в нас внаслідок відповідних пристрастей. Подібне цьому відкриється і стосовно помислів марнославства, так само, як і інших помислів. Але неможливо, щоб розум, який пригнічується такими помислами, явився Богу і прикрасився вінцем правди.
Цими помислами було поглинено триокаянний розум, який за євангельською притчею відмовився від вечері боговідання. Так само і той, хто зв'язаний по руках і ногах, був кинутий у пітьму непроглядну, мав з цих же помислів виткане одіяння, яке той, хто запрошував, визнав негідним шлюбного бенкету. Шлюбне одіяння є безпристрасність розумної душі, що відкинула всякі похоті світу. Про причину того, що думки про плотські речі, які довго залишаються в нас, розтлівають знання, сказано у главах про молитву. Серед демонів, що противляться діяльному життю, є три першорядні, за якими йде все полчище цих іноплемінників і які першими стоять у боротьбі та за допомогою нечистих помислів викликають душу на гріх. Одним довірено прагнення до череволюбства, другі підохочують до срібролюбства, а треті закликають нас прагнути людської слави. Отже, якщо бажаєш чистої молитви, утримуйся від гніву. Якщо любиш цнотливість, стримуй черево, не даючи йому вдосталь хліба і пригнічуючи його незначною кількістю води. Не спи на молитві і пам'ятозлобність далеко віджени від себе. Слова Духа Святого хай не убожіють у тобі, і у двері писань стукай руками чеснот. Тоді засяє в тобі безпристрасність серця, і ти побачиш розум свій у молитві блискучим, подібно до зірки. Коли демон черевоугодництва після тривалої і сильної боротьби не зможе розтлити сталу стриманість, тоді він вкладає у розум бажання суворого подвижництва і для цього приводить на пам'ять відоме про Данила, те убоге життя і насіння, що служило йому єдиною їжею, пригадує йому і деяких інших пустельників, які завжди так жили або коли перебували в новоначалії, і примушує уподібнюватися їм, щоб, погнавшись за непомірною стриманістю, він не мав успіху і в помірному, коли його тіло через свою неміч виявиться безсилим для того. Вважаю, що їм не слід вірити таким навіюванням і не варто позбавляти себе хліба, єлею і води. Бо братія у досвіді пізнала, що така дієта є найкраща, тільки всього цього треба приймати не досхочу і один раз на день. І було б дивно, якби хтось удосталь, споживаючи хліб і воду, міг отримати вінець безпристрасності.
Безпристрасністю ж я називаю не віддалення від діл гріховних, бо це називається стриманістю, а відсікання пристрасних помислів у серці, яке святий Павло назвав і духовним обрізанням у таємниченого юдея. Якщо хтось падає духом, почувши такі слова, то нехай приведе собі на пам'ять сосуд обраний, апостола, який у голоді і спразі звершував свій подвиг. Цьому демонові уподібнився і дух смутку. Цей супротивник істини вселяє терпеливому думку про віддалення в найдальшу пустелю, закликаючи його ревнувати Йоанну Хрестителю і зачинателю пустельництва Антонію, щоб, не витримавши довготривалого і надлюдського усамітнення, він втік із соромом, залишивши своє місце, а цей, хвалячись після того, сказав: «Я переміг його». Демони, всупереч думці деяких людей, не знають наших сердець, бо серцевидець один знає розум людський, який сотворив наодинці серця їх. Але зі слів, які промовляються, або з якихось рухів тіла, вони дізнаються багато порухів, які відбуваються в серці нашому. Візьмімо за приклад те, що ми в розмові викривали лихословів. З цих слів демони виводять, що ми ставимося до них нелюбовно, і здобувають привід вкладати нам лихі помисли проти них. Прийнявши які, ми потрапляємо під ярмо демона пам'ятозлобності, і цей потім безперестанно розмножує в нас проти них помисли помсти. Тому справедливо Дух Святий викриває нас, сидячи, наговорював на брата свого і на сина матері твоєї зводиш наклеп, тобто відчиняв двері помислам пам'ятозлобності і засмучував розум під час молитви, уявляючи постійно обличчя свого ворога і маючи його таким чином за Бога. Бо на що розум постійно дивиться під час молитви, те справедливо визнати його Богом. Тому уникаймо хвороби лихослів'я, нікого не згадуймо лихом і не кривімо лиця свого при згадці про якого-небудь ближнього, бо злі демони з цікавістю спостерігають кожен наш рух і не залишають недослідженим нічого з того, чим можна скористатися проти нас, ні вставання, ні сидіння, ні стояння, ні ходи, ні слова, ні погляду. Всім цікавляться, весь день замишляють підступи, щоб під час молитви осоромити смиренний розум і погасити його блаженне світло.
Розділ дванадцятий. Євагрія ченця вислови. Авва Євагрій сказав: уникай бесіди про мирське, щоб розум твій не збурювався і твоє правило безмовності не було порушено. Говорив також, багато означає молитися без розваги, а ще більше співати псалми без розваги. Ще говорив, пам'ятай завжди про твоє розлучення з тілом, не забувай вічного суду і збережеш душу твою від усякого гріха. Ще говорив, не було б спокушань, то ніхто б не спасся. Сказав Авва Євагрій, початок спасіння – самодокір. Він же сказав, якщо впадеш у легкодухість, молися, але молися зі страхом і трепетом, старанно, бадьоро і тверезо. На початку свого чернечого проживання Авва Євагрій прийшов до одного старця і сказав йому: Авво, виклади мені спасительне слово. Старець сказав йому: якщо хочеш спастися, то до кого б ти не прийшов, не говори раніше, ніж він звернеться до тебе. Одного разу з якогось приводу відбувалися збори в келіях, і Авва Євагрій брав у них участь. Пресвітер говорить йому: ми знаємо, Авво, що якби ти був на своїй стороні, вже давно б міг бути єпископом і начальником над багатьма, а зараз ти сидиш тут, як подорожній. Авва Євагрій, хоча і був зворушений цим, але не зніяковів і, кивнувши головою, сказав: справді, отче, один раз я говорив, тепер відповідати не буду. Євагрій у своєму гностику говорить: ми навчилися у праведного Григорія, що головних чеснот чотири – розумність, мужність, цнотливість і справедливість. Діло розумності, говорив він, полягає в тому, щоб споглядати розумні святі сили. Діло мужності – стояти в істині і, хоч би зустрілося протиборство, не ухилятися до малосутнього, прийнявши насіння від першого землероба, відвертатися від того, хто посіяв ворога, на його думку, цнотливості, а діло справедливості віддати кожному по достойності. Там же, пише він, стовп істини Василій Каппадокійський говорить: знання, що походить від людей, удосконалюється постійним заняттям і вправлянням, а те, що походить від благодаті, правдою, лагідністю і милосердям. Першого можуть набувати і люди пристрасні, а останні спроможні приймати тільки безпристрасні, які під час молитви бачать світло, розум, що осяює їх.
Ще говорив він там: ангел Тмуїтської церкви Серапіон сказав, що розум очищається, наповнюючись духовним знанням, любов лікує гнів, стриманість приборкує похіть і бажання. Дідім говорив: невпинно розмовляй сам з собою про промисел і про суд, і предмети їх намагайся мати в пам'яті. Промисел особливо видно у визволенні з піднесенням нас від гріха і невідання до чеснот і відання. Богу слава! Перший том завершено.